Чи бачите зв'язок новин? Закривають школи, але готуються завозити чотириста тисяч африканців і бенгальців на рік. Освіта знищується цілеспрямовано. Жебрацькі зарплати вчителів, сільські школи зникають, технічні виші вмирають, старшокласники тікають у Європу. А міністр Лісовий займається продажем броні, дерибаном майна, покриванням університетів, які стали центрами схем та співпраці з ворогом. У ХАІ викладач Амброжевич допомагав Р Ф з дронами «Шахед», а проректор Павліков кришував розкрадання. Через підставні фірми виводили мільйони. Доступ до обладнання віддали заводу ФЕД, пов'язаному з росіянами. В ХНЕУ імені Кузнеця ремонт покрівлі обійшовся в десять з половиною мільйонів гривень, хоча тільки на металочерепиці переплата понад чотириста тисяч. Авега, С Т К «Монтаж Україна», Спецтехклімат – фірми, які роками освоюють освітні бюджети за участі колишніх депутатів Шалигіна і Лукаша. А ще нардеп «Слуга» Одарченка перед побігом з дві тисячі дев'ятнадцятого через Д Б Т У дербанив землю харківських вишів. Ділянки в Малій Данилівці вже розпиляли через суди. Реакції на скарги – нуль. То до чого ж готують Україну? Без освіти, зі знищеними вишами та з мільйонами туземців. Може, до нової бананової колонії, де головне продавати землю та бюджет, а не розвиток країни і дітей. Пиши в Телеграм.